Ідея Бога в людській природі. Частина перша. З розвитком свідомості кожне дитятко наділене особливою здатністю сприйняття, розуміння та інтуїтивного відчуття безмірної величі невидимої зверхприродної істоти, яку ми називаємо Богом. Хоч дитина не має певних знань про Бога, вона через свої почуття та розум вкладає в поняття Бога вічну живу істоту з незрівнянною всемогутньою силою, для якої нічого немає неможливого. Уявляє його добрим, милосердним, щирим, люблячим, таким, який дає всім життя, подає все необхідне для нього, любить усіх, живе в невидимому світі, безсмертний та вічно живий. Поступово совість починає підказувати дитині, що дозволено робити, а що заборонено. З часом вона починає розуміти, що Бога потрібно любити, благовіти перед Ним, пошаною ставитися до Нього. Для дитини, як розумної істоти, Бог стає живою, дійсною реальністю. Людина та все, що оточує її, весь світ, є залежним від цієї зверхприродної сутності. Він дає світло, повітря, воду, їжу, тепло, врожай, життя та утримує весь Всесвіт. Для дитини найближчими є її рідні батьки. Вона відчуває їхню любов до себе, відчуває батьківське піклування, турботу, оскільки саме вони забезпечують, утримують, доглядають її. З часом дитина починає розуміти, що можливості батьків є обмеженими.
Багато з того, що відбувається в житті, від них не залежить, а залежить від вищої сили і сутності. І сама ця невидима сила керує світом і утримує його, дає життя всім земним істотам, керує всіма природними процесами. У такий спосіб дитина наближається до Бога, пізнає Його як реальну особу, розуміє, що у Бога набагато більше є можливостей, ніж у батьків. Бо ж він нічим не обмежений, для нього немає нічого неможливого. Він любить людей, турбується та дбає про них, дає людям все, що потрібне для їхнього життя. Яке велике щастя для дитини, коли вона, крім батьків, має ще й Бога. Він є Отцем для всіх людей, виявляється ще ближчим, ріднішим, життєдайнішим, більш люблячим, ніж рідні батьки. Чи жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти її сина утроби своєї? Та коли б вони позабували, то я не забуду про тебе. Ісая, сорок дев'ята глава, п'ятнадцятий вірш. Дитина, виростаючи, стає зрілою, більше адаптується до земного життя, пов'язує себе з життям своїх батьків і проникає у світ краси оточуючого середовища, знаходить багато спільних інтересів іншими людьми, живе одним життям з ними, розділяє переживання, турботи, клопоти, труднощі. Разом із ними вирішує проблеми, складнощі, різні негаразди. Розділяє успіхи, здобутки, радість, щастя, піднесення та різні задоволення. Вона відчуває реальне, справжнє, дійсне життя. Проживаючи земним життям, людина здебільшого не помічає та не усвідомлює то, що духовно і морально входить в інше невидиме життя, яким живе Бог.
У дитинстві, в юнацьких роках і дорослому житті вона зустрічається та безпосередньо торкається невідомої, невидимої божественної істоти. Людина розуміє і добре усвідомлює реальну присутність у її земному житті Бога. Творець сприймається і усвідомлюється людиною як жива істота, оскільки він є дуже близьким до кожного. Кожна людина органічно поєднана з Богом, бо ми в нім живемо і рухаємось, і існуємо. Діяння, сімнадцята глава, двадцять восьмий вірш. Вона своїм внутрішнім єством відчуває Бога, бо людське духовне начало споріднене з божественним началом. Бог є дух. Євангеліє від Іоанна, четверта глава, двадцять четвертий вірш. А тому людина не може бачити його своїм фізичним зором. Вона може споглядати Творця всередині себе, оскільки створена за образом і подобою Божою. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. Буття, чотирнадцята глава, двадцять шостий вірш. Коли Бог творив людину, Він взяв за взірець самого себе. Творець побажав, аби її духовна природа була відображенням його божественної природи, віддзеркаленням самого Бога. Багатство і здатність людського духу свідчить про те, що духовна природа людини не має земного походження, а виходить за межі матеріального світу. Її духовне життя побудоване за зовсім іншими законами і принципами, відмінними від фізичних законів і не є властивими для цього світнього життя. Відповідно, сам Бог живе за своїми визначеними Його святою волею законами і принципами. Ті самі закони і принципи Творець всього видимого і невидимого заклав у духовну природу людини.
Вона тісно і нерозривно пов'язана зі своїм Творцем. Людина не може змінити основи своєї духовної природи. Вона завжди залишається такою незмінною, якою створив її Бог. Людина є образом Божим, наділена такими самими даними, які має Бог, але меншою мірою. Він дав людині можливість удосконалювати якості своєї душі, уподібнюватись йому та наближатися до нього у найтісніший спосіб з'єднуватися з ним. У людській природі Бог поєднав два світи – духовний і земний. Відповідно, вона складається з двох начал – духовний і земний, духовного і матеріального. Людина може не тільки пізнавати Бога своїм розумом, але й здатна жити божественним життям. Саме людське життя походить від Бога. Завдяки невидимій присутності Бога в людині, вона має життя і є живою істотою. Вона відчуває і бачить Бога в собі. Він недалекий від неї. Людина може ігнорувати Бога, відкидати Його, але жити без Нього вона не може. Як би людина не переконувала себе, що Бога немає, в ній все одно присутній Бог в образі духовного начала в її безсмертній душі. Дух людини походить від Бога. У всьому всесвіті неможливо знайти нічого такого, що можна було вважати джерелом для людського духу. Джерелом людського духу є Дух Божий. Беззаперечним підтвердженням існування невидимого Бога є духовне начало в людській природі, її невидима душа. Окрім матеріального світу та земного життя існує ще інша форма буття – духовний світ і духовне життя. Природа Божої істоти духовна. Такою самою є природа людської душі. Дух Божий є вічний, а душа людини є безсмертною. Смерті в духовному світі немає. Тому людські душі не помирають.
Людина не дає сама собі життя, а Бог дає їй життя, а тому своїм життям завдячує Творцеві. Вона має глибокий і тісний зв'язок з Богом. Без нього людина жити не може. Якщо б не існувало Бога, не було б і людини. Існує живий Бог, Творець, існує і людина, творіння Боже. Отже, джерелом людського життя є Бог, і через свою невимовну благодать, божественну силу Він невидимо присутній в кожній людині. Людина відчуває Бога, який перебуває в ній. Людська душа залишається окремою особистістю, але вона не самобутня. Вона не може існувати окремо від Бога. Людина створена Богом, і вона постійно це відчуває. Існує живий Бог, Творець, існує і людина, творіння Боже. Отже, джерелом людського життя є Бог, і через свою невимовну благодать, божественну силу Він невидимо присутній в кожній людині. Людина відчуває Бога, який перебуває в ній. Людська душа залишається окремою особистістю, але вона не самобутня. Вона не може існувати окремо від Бога. Він дає їй життя, а тому є дуже близьким до нас. Душа людини завжди відчуває Бога. Він завжди присутній в нашій свідомості. Людський розум сам приходить до усвідомлення існування вічного Бога. Людина є розумною істотою. Людська свідомість стверджує існування вищого божественного розуму. Розум – це вищий прояв і вираження невидимого духовного начала в людині, її безсмертної душі. Він не відноситься до фізичної природи людини. Людина наділена великими здібностями і можливостями. Вона пізнає, оцінює і сприймає себе як неповторну окрему особистість.
Так вона сприймає інших людей. Людина бачить велич, достоїнство, висоту, неперевершену значущість та богоподібність людської особи. Завдяки цьому вона може пізнавати земний світ, в якому живе, оцінювати його видиму красу, зовнішнє багатство та премудру влаштованість. Людська душа може проникати в невидимий світ, який перебуває за межами матеріального світу. Свою здатність, пізнавальну силу, глибинну проникливість душа черпає від вищого, вседосконалого божественного розуму. Це Бог наділив людську душу такою властивістю. Людський розум подібний до божественного розуму, є його відзеркаленням. Тому через це людина здатна пізнавати Бога, проникати в глибини божественного світу, наскільки їй можливо, осягати і розуміти природу Бога.